Доброго ранку, малята, любі хлопчики і дівчата. Ось уже й настала інша пора року. А яка? Так, зима. На вулиці стало холодно, морозно, люди стали тепліше вдягатись, вже калюжі вранці вкриваються кригою, а дерева взагалі заснули. Всі в очікуванні снігу та зимових забав. Дітки, а ви любите зиму? До нас завітав сніговичок. Він хоче, щоб ви розказали йому, яка буває зима. Він приготував нам картинки-підказки, дивлячись на які вам легше буде підібрати правильне слово. Починаємо.
Зима яка? Бачимо намальований вітер. Отже, зима вітряна. Бачимо людину, яка дуже змерзла. Отже, зима яка? Холодна, морозна. А тут зима яка? Так, пухнаста. А тут, вірно, сніжна. Тут що намальоване? Лід. То зима яка? Льодяна. Ну, тут легко. Зима яка? Весела. На цьому малюнку зима чарівна.
От молодці! А чому ви так любите зиму? Розкажіть. Для цього також у мене є картинки. Подивіться і називайте, якими розвагами будете займатися.
Що ви найбільше любите робити взимку? Так, кататися на санчатах прямо з гірки. А що ви любите робити зі снігу? Так, сніговичка, фортеці, всілякі замки. Дітки, а яка у вас найулюбленіша гра взимку? Звісно, це сніжки зі сніжколіпа.
О, я теж люблю ці забави. Ловіть! А тепер ще одне завдання від мене. Складіть розповідь про зиму, про цю неповторну пору року.
Дітки, це не важко, адже у нас також є підказки від сніговичка. Давайте розглянемо ці малюнки. На першій картинці ми бачимо з вами два градусника, один показує спеку, інший холод.
На першій картинці ми бачимо градусники, які показують, що дуже низька і холодна температура.
Тож оберемо перший.
На другій ми бачимо теплий одяг, який вдягають взимку.
На другій картинці ми бачимо теплий одяг, на третій – дерева зимові.
На наступній дерева, які залишилися без листя.
І на четвертій картинці ми бачимо зимові розваги.
І на останній зимові розваги.
Тож тепер, дітки, ми можемо скласти розповідь.
Ми готові скласти розповідь. Настала зима і стало холодно.
Стало холодно, температура стала менше нуля, дуже морозно.
Люди вдяглися в теплий одяг, шапки, шуби, теплі куртки.
Ми стали вдягатись тепліше, одягати теплі шапки, шубки.
На деревах не залишилося листя, лише ялинка стоїть зелена, як і була.
Дерева взимку скинули своє листя, лише ялинка залишилась зеленою.
Ми любимо зиму, тому що взимку можна кататися на санчатах, ковзанах, ліпити снігову бабу.
Ми дуже любимо зиму, тому що можемо кататись на санчатах, ліпити сніговика і на ковзанах.
Дякую, дітки, дуже гарно розповідаєте про зиму. А я знаю, що ви любите дивитися, як іде сніг. А як ще можна сказати про сніг? Що він робить?
О, ми знаємо, як можна сказати. Сніг іде, сніг сипле, сніг кружляє, сніг лежить, падає, танцює, замерзає, розтає і навіть рипить.
Дуже сподобалося з вами проводити свій час. Я з вами мушу прощатися, адже друзі-сніговички чекають на мене. Але на згадку прошу, намалюйте мені картину зими, я покажу її своїм друзям.
Дітки, думаю, ми впораємось з цим завданням і зробимо такий приємний подарунок сніговичкові. Візьміть тонований папір або блакитний папір, білу фарбу гуаш, також візьміть серветочки і білий папір. Від білого папіру ми відірвемо шматочок, скамкаємо його і зробимо ось таку снігову кульку, яку ми будемо намазувати білою фарбою і робити відбитки по всьому блакитному аркушу. Це буде наш сніжок. Так, сніжок ми з вами створили, тепер будемо робити засніжену землю. Сніжок ми вже бачили з вами восени, він у нас випадав, правда, швидко розтанув. Ось так, дивіться, намочуємо пензлики, малюємо внизу білий фон. Потім будемо малювати зимові дерева. Для цього ми кінчиком пензля проведемо декілька стовбурів знизу вверх, внизу трішки товщі, вверху тонші. І зробимо гілочки, які будуть відходити від стовбурів. Робимо це охайно тільки кінчиком пензлика. Ось так. Дітки, давайте тепер зробимо ще одну кульку з білого паперу, будемо її вмочувати у білу гуаш і робити снігові шапки на деревах. Ось таким чином, роблячи густо відбитки. Подивіться, які засніжені дерева в нас виходять. Як ви гадаєте, чи сподобається наш малюночок сніговичкову? Я думаю, сподобається. Отже, дітки, не забувайте, зима тільки починається і попереду ще багато див. А я чекаю на вашу розповідь і малюнки сніговичку.